Україну нарешті додали в сквад. Як казав Ренат, спасибо, дождались. Бажаю міцного, співвітчизники. Ваш ЦМД на зв'язку. Як ви вже зрозуміли, новини колосальні. Проте, перед початком цього відео хочу висловити подяку серверу H Q Ukraine і його ком'юніті за допомогу в створенні відоса. Посилання на Д С в описі відео. Панове, від вас я чекатиму лише лайк та комент, а ми починаємо. Вже трошки погравши і помацавши це оновлення, ним я залишаюся задоволений. Для початку оцінімо кіти та нові озброєння, що ЗСУ отримали від розробників. Почнемо з набору сквадного. Очікувано, тут нас зустрічають калаші з різними обвісами, проте й не тільки вони. Приємно бачити український автомат Вулкан М Малюк у двох зі сквадних кітів. Автомат має доволі приємну в порівнянні з АК віддачу та зручні обвісні приціли. Іншим кіт сквадного від своїх закордонних колег не відрізняється ні наявністю додаткової зброї, ані кількістю доступних гранат. Наступним зазирнімо до кіту рейдера. Магії з автоматом тут, на відміну від сквадного, на жаль, не відбулося, проте в кіті присутні цілих шість гранат, дві з яких є абсолютно новими у грі. ВОГ сімнадцять Хотапка. Звучить їх вибух також дуже прикольно. Піхотинці та медики, окрім кітів із новою зброєю, мають в цілому таке саме оснащення, як і більшість фракцій – гранати, підсумки та аптечки. З марксманами, в свою чергу, цікавіше. В один із двох кітів була додана снайперська гвинтівка Зброяр ю ар десять із шести та десятикратним збільшенням. Що тут сказати, класна та зручна гвинтівка, що нічим не поступається іншим фракціям. Важких снайперів з ролей підтримки, проте, Україна не отримала. Тепер до трубачів. Легкі мають основне озброєння у вигляді калаша та нову іспанську трубу С дев'яносто. Враження склалися про неї хороші, хоча швидкість снаряду і нижче АТшки, ця труба має дуже приємну прицільну сітку. Особисто мені сітки подобаються більше за налаштовувані приціли через суттєве облегшення стрільби на око, коли немає достатньо часу на розрахунок. Важкі трубачі ж мають комплект із тандемом до ер пе ге сім або ен ел о, на обидві з якими дивилися у гайді по трубам. Тут вибір якби очевидний, який кіт варто брати. Звісно, ер пе гешний, бо енлавку заберуть раніше за вас, ви не сумнівайтеся в цьому, будь ласка. В принципі, протитанковими засобами я залишився задоволений. Окрім них, в ЗСУ присутні і протипіхотні гренадири, аж у трьох варіаціях: два звичайних підкаліберних і один кіт із трьома карандашами на ер пе ге.
І, звісно ж, яка Україна без дронів? еф пі вішки отримати, походу, не судьба, але хоча б Mavic нам дали. Звісно, цей дрон не такий потужний, як це ем дешний дрон бомжів чи міліти, ні за батареєю, ні за зумом. Проте певні задачі все ж облегшує. Кулеметники ані інженери від інших фракцій не відрізняються. Погляньмо тепер на техніку. Тут нововведень вже набагато більше за стрілецьке озброєння. Почнемо з вантажного шасі. Вантажівка, що нам її подарував Offworld, достатньо різва, проте керована. З оздоблення мені особливо сподобалася ця жовто-блакитна ялиночка. І, якщо одразу і продовжити про це шасі, то на ньому в українській фракції стоїть і град. І його наявність, звісно, не може не радувати. Це чудовий спосіб намочити штанішки навіть переважаючій піхоті ворога. Тепер підемо послідовно, знизу вверх. У розділі бе бе ем нас зустрічає рідний козак у двох варіаціях – з баштою під кулемет та під а ге ес. Проте, окрім своєї практичної користі, ця машина приносить ще й суто естетичне задоволення. Просто подивіться на цю красу всередині. Як зараз модно казати, розкішний максимум. Збільшуємо калібр. Із нового на черзі в нас Бетер Буцефал, українська класика. Машина виконана неймовірно гарно, як ззовні, так і зсередини. Дуже мобільна, проте з досвіду дуже любить перевертатись. Роздивімося детальніше його озброєння. Не можу не звернути увагу на прикольний і новий для гри інтерфейс стрілка. Основна гармата тридцять міліметрів, що стріляє як снарядами, так і тридцятиміліметровими протипіхотними гранатами. Окрім цього, в наявності є пе те ер ка та кулемет. Одним словом, гроза, якщо мати руки звідки треба, звісно. Не хотів фокусуватися тут на тому, що вже було в грі раніше, але додали ще й беху із туреллю від Буцефала. Тут найцікавіше подивитися, як виглядає інтерфейс стрілка. Ні, ну прикольно, скажіть же ж. І, наостанок, найсмачніше. Ясновельможний пан Т шістдесят чотири Булат. Оснащений приємно, стабілізація та далекомір присутні, приціл зручний. Озброєння у вигляді сто двадцятип'ятиміліметрової гармати доповнене пе те ер ка «Рефлекс», фугасними снарядами та, нарешті, кулеметом для протистояння піхоті. Перезарядка головного калібру триває трошки більше восьми секунд, стільки ж, як і в Т сімдесят два. Окрім цього, кулеметом споряджено і пост командира машини. Тут також є стабілізація та зум. Броню я би оцінив на рівні з російським Т сімдесят два, так як його Б К також не витримує більше двох влучних пострілів. Підсумовуючи, машина компетибельна, вона допомагає екіпажу виконувати задачу, а не стоїть на заваді. Як деякі образці. <clears throat> Да. З технікою розібрались, проте в нас ще є й нововведення на ка ес пе. В арсеналі це ем де є розвідувальна пташка, а також, звісно, знайома нам арта. Проте, на відміну від інших фракцій, наш фронтовий бомбардувальник може не просто пернути з-під крила з автоматичної гармати, а й стерти ворога вщент ракетами.
Чи розщепити на молекули авіаційними бомбами, що, до речі, наразі є найсильнішим вибухом у грі. Наостанок окрема подяка розрабам за якісну звукову доріжку комунікації українських з'єднань. На сьогодні у мене все, і якщо ви досі не заснули і ролик був вам корисний, я радий і спокійний. Дякую за перегляд, побачимось!